Дорога до Гранд Базару. В Івано-Франківську ремонтують дорогу, тротуар та облагороджують зону відпочинку по вулиці Василя Стуса. Оновлення є плановим, адже в цьому була необхідність.
Великий двір, велика територія до 2000 квадратів. На тротуарі ми, власне, робимо вирівнювання поверхні. Там було дуже погане покриття, були ями. Зробили ми там три великі лунки, посадимо 6 дерев, також продовжили частково доріжки пішохідні. І на цій території, на цій ділянці, де зараз ведуться роботи, буде впорядкування парковки і теж проїзд вирівнюємо, робимо його зручним і безперешкодним.
Цією вулицею щодня ходить й молода мама Марія Лучин. Пригадує, тротуар був у дуже поганому стані.
Зараз, думаю, все покращиться. Трішки є незручність, поки йде ремонт, ну але все йде до кращого. Я думаю, що скоро все буде гарно тут. І зручно, і для колясок, і для пішоходів, і для велосипедистів.
Міський голова резюмує, незважаючи ні на що, продовжують роботи, ремонтують доріжки та озеленяють територію для комфорту івано-франківців.
Зараз ще вийшли ще додаткові роботи, доріжки доробимо, але тут великий плац робиться і дійсно люди дуже просили. То і вихід на зупинку, і вихід до магазину, і вихід в мікрорайон, і до школи. Тому прийняли рішення зробити гарно.
Роботу на вулиці Василя Стуса планують завершити за 2 тижні. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».